Друзі, вітаю всіх на львівському авторинку Карбазар. І сьогодні у нас у огляді будуть седани, кросовери, електромобілі, хетчбеки на автоматі та багато інших авто дивіться у сьогоднішньому відеоогляді з автомайданчика. З вами, як завжди, Олексій. Бажаю приємного перегляду. Погнали! Розпочинає наше відео два ось таких красивезних седани. Це Audi а чотири та Шкода Octavia а сім. Починаємо з Шкоди. У нас шістнадцятий рік, двісті сорок тисяч пробігу, дволітровий дизель, автоматична коробка передач. Ціна тринадцять тисяч п'ятсот доларів за седанчик. Друзі, почнемо ззовні. У нас автомобіль має адаптивну оптику, передні та задні парктроніки і легкосплавні диски. Також авто має чотири електросклопідіймачі, мультикермо шкіряне, круїз-контроль, автоматичну коробку передач, навігацію та клімат-контроль. Також в автомобілі просторий задній ряд сидінь, величезний багажник, як ви бачите. Друзі, автомобіль, до речі, повністю обслугований і ніяких вкладень не потребує. Гарна зимова резина і ціна тринадцять тисяч п'ятсот від власника, як і всі автомобілі, і, звісно ж, присутній торг. Переходимо до Audi а чотири в кузові бі дев'ять. Це у нас шістнадцятий рік, дев'яносто три тисячі пробігу, дволітровий бензин, автоматична коробка передач та повний привід Quattro. І найголовніше, це ціна п'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів. Друзі, і, до речі, ці автомобілі в нас доступні у розтермінування, кредит, лізинг, будь-що можливе. Давайте заглянемо в салон. Гарна лінзована оптика, легкосплавні диски, присутній також люк. Автомобіль має чорний шкіряний салон, двозонний клімат-контроль, точніше, друзі, трьохзонний клімат-контроль, мультикермо, пам'ять сидінь. Ось так виглядає салончик. Audi приїхала зі Штатів з пошкодженнями по передній частині. Кого цікавить пошкодження по авто, він-код вам надамо. Досить класний і стильний седан. Nissan Altima шістнадцятого року, два і п'ять бензин, газ, сто сорок два пробігу, автоматична коробка передач за ціною десять тисяч чотириста доларів. Це у нас седанчик зі Штатів, має безключовий доступ. Так виглядає у нас передня панель, мультикермо в автомобілі присутній. От досить економно, адже є газ в авто. Просторий задній ряд. Тканинний салон, в принципі, досить зручний, адже тканина завжди була зручною.
Також тут є гарний багажник. Тут у нас лежить докатка, адже під низом у нас газовий балон і є камера заднього огляду. Друзі, на нашому YouTube каналі вже майже п'ятдесят тисяч підписників. Я буду вдячний кожному, хто підпишеться, адже, на жаль, більшість глядачів, які дивляться ці відео, ще досі не підписалися. Для вас це декілька кліків, просто натиснути кнопку підписатися, а для нашого YouTube каналу це велика підтримка та мотивація робити для вас нові цікаві відео. Підтримуйте україномовний контент, підтримуйте український, долучайтеся до нашого YouTube каналу. Електричний Peugeot дві тисячі вісім. двадцять третього року всього-навсього п'ять тисяч пробіг, ціна дев'ятнадцять дев'ятсот за ось такий електромобіль. Переваг в нього дуже багато, друзі. Зокрема, високий кліренс, зручна посадка, досить непогана оглядовість і, що найголовніше для міста, це, звісно ж, як я й казав, вже високий кліренс. Електромобіль з гарною проходимістю, чудовий варіант для міста. Адже якщо ви маєте можливість заряджатися вдома, це взагалі просто шикарний варіант для вас. Великий багажник, досить непоганий по ширині салон. Звісно ж, позаду місця не так, як би хотілося, прям аж дуже багато, але не забувайте, що це є компактний кросовер. І тут місця, в принципі, досить і досить непогано. Хороший запас ходу, гарні матеріали та гарна шумоізоляція. Це все про Peugeot E дві тисячі вісім. Ціна дев'ятнадцять дев'ятсот, всього-навсього п'ять тисяч пробігу та присутній торг. Renault Duster двадцятого року, один і шість бензин на механіці. Друзі, всього-навсього п'ять тисяч пробігу, офіційно куплений в автосалоні від першого власника, і автомобіль ще й на гарантії. Друзі, без перебільшення, стан нового авто, ви можете це просто поглянути. На відео все чітко видно, подивіться, абсолютно нова машина. Звісно ж, присутній торг. Автомобіль ще й на гарантії, якщо я не помиляюся. Подивіться. Задні парктроніки, гарний багажник. Машинка обслугована. Та, друзі, п'ять тисяч пробігу. Якщо чесно, що тут обслуговувати? Напевно, тільки масла фільтра поміняли і все. І більше нічого по машині робити абсолютно не потрібно. Просто сідаєте і їдете. Друзі, шістнадцять п'ятсот, двадцятий рік, п'ять тисяч пробіг. А Audi, яке було на початку відео, вже їде на тест-драйв. Подивіться, як вона гарно виглядає. Розкішний седанчик від Audi. Продовжимо далі. Audi к'ю п'ять дванадцятого року, три літри бензин, автомат та повний привід, сто п'ятдесят дві тисячі пробігу. Дуже класній комплектації у нас S-Line. Лінзована оптика, легкосплавні диски, безключовий доступ. Звісно ж, акустика в нас Bang енд Olufsen, чотири електросклопідіймачі, вставки з неперфорованого дерева, електролювання сидінь, величезний панорамний дах з чорною стелею, мультикермо, підігріви сидінь. Дуже-дуже цікаве авто в гарному збереженому стані.
Друзі. І три літра турбобензин на триста тридцять три коні. Це просто потужний автомобіль, який подарує багато емоцій. Електропривід кришки багажника, камера заднього огляду. Автомобіль приїхав зі Штатів. Кого цікавлять пошкодження, обов'язково пишіть нам, і ми вам надамо ВІН-код автомобіля. І, в принципі, друзі, кого цікавить будь-яке авто, на нашому сайті CarBazar ви можете його знайти. Обов'язково пишіть в коментарях. Ми надамо буд-, повний відеоогляд, детальний звіт, можемо перевірити його для вас дистанційно, щоб ви могли приїхати і вже купити повністю перевірене авто. Tesla Model Y дві тисячі двадцять третього року, п'ятдесят два пробігу, ціна двадцять вісім п'ятсот. Повнопривідна, у нас Dual Motor йде. Так. Давайте зглянемо в салончик. Так він виглядає. Звісно ж, про Теслу можна багато всього говорити. Тут в дійсності дуже багато різних цікавих опцій. Кого цікавить, друзі, детальну інформацію по даному автомобілю вам надамо. Відкривається у нас ключ-картою. Ось такий електромобіль також є в нас в наявності. Камери повсюду. Ну, стандартна Тесла. У нас поповнення по хетчбекам на автоматі. Ось такий є у нас цікавий автомобіль. Kia Venga, ціна його вісім дев'ятсот, дванадцятого року, сто сімдесят чотири тисячі пробігу. Компактне авто на автоматі, гарний надійний атмосферний двигун, коробка гідротрансформатор, мультикермо, гарна висока посадка, підвищений кліренс в даному автомобілі. Подивіться тільки, скільки взаді місця. Досить-досить просторий автомобіль. Свіжо пригнаний він, розмитнений та сертифікований. Багажник також дивує своїми гарними великими розмірами. Друзі, кого цікавить будь-яка пропозиція, обов'язково нам телефонуйте. І поруч одразу показуємо вам Renault Megane третього покоління. Друзі, як завжди, у нас новиночки у відео, бачите, ще й Сценік є, Зафіра, дуже-дуже величезний вибір, Volvo шістдесят, бі ем дабл ю п'ятірка. Так, Меганчик у нас шість дев'ятсот дванадцятого року, в рідній фарбі, дизельний на механіці, двісті вісімдесят два пробігу. Ціна такого автомобіля шість тисяч дев'ятсот доларів з легкосплавними дисками. Заглядаємо до нього в салон. Мультикермо, чотири склопідіймачі, механіка, також присутній кондиціонер. Так виглядає позаду. Вже на українській реєстрації. Нагадуємо, що на нашому офісі ви можете виписати договір купівлі-продажу, перевірити валюту. Друзі, з нами автомобілі купувати дійсно безпечно, адже всі перевірки пройшли, гроші перевірили, сіли, поїхали додому вже на власному авто. Друзі, як вам ось такий автомобіль? Це Ford Fiesta сьомого року, двісті п'ятдесят чотири пробігу, один три бензин на механіці, три дев'ятсот. Друзі, три дев'ятсот за такий от хетчбек сьомого року. Так, автомобіль трьохдверний.
Але подивіться, є датчик світла, кондиціонер, механічна коробка передач, склопіднімачі електричні. Що ще треба за такі кошти? Бюджетний, недорогий автомобіль за три там шістсот, три сімсот, я думаю, його можна буде забрати. Друзі, сьомий рік, бензиновий на механіці. Непоганий варіант за такі кошти. Також у нас є Kia Sorento тринадцятого року, два і чотири бензин автомат, двісті шістдесят п'ять пробігу, ціна чотирнадцять тисяч двісті доларів. Давайте заглянемо всередину. У нас тканинний салон, коробка тут гідротрансформатор, чотири електросклопідіймачі. До речі, повний привід, мультикермо. Так виглядає у нас передня панель. Заглядаємо назад. Шторки задні присутні. Просторий задній ряд сидінь. І тут величезний багажник. Друзі, ціна не кінцева, звісно ж, присутній торг. Є камера заднього огляду, парктроніки. Тут дуже великі ніші, ось такі тут представлені, можна розмістити багато-багато всього, що потрібне. І машинка також на українських номерах не потребує додаткових перших реєстрацій. Друзі, це ще не все, продовжуємо далі. Volkswagen Tiguan баклажанового кольору шістнадцятого року, сто чотирнадцять кілометрів пробігу, дволітровий бензин, автомат та повний привід за ціною п'ятнадцять тисяч сімсот доларів. До речі, друзі, автомобіль повністю обслугований, вкладень не потребує, стан без перебільшення, сідайте, їдете. Чотири електросклопідіймачі, датчик світла, мультикермо, запуск автомобіля кнопкою, підігріви сидінь, камера заднього огляду, чорний шкіряний салон, подивіться, в якому стані, до речі, він. Гарненьке авто, фірмоушен повний привід, гарний багажник. І головне, що було легеньке Д Т П по ньому, безпека в автомобілі вся ціла, так як зараз всі люблять. Гібридний Hyundai Tucson двадцять другого року, один і шість бензин, відповідно, електро, у нас гібрид. Ціна двадцять шість п'ятсот, двадцять другий рік, вісімдесят вісім пробігу. Автомобіль має безключовий доступ, мертві зони, чотири електросклопідіймачі, мультикермо, автоматичну коробку передач, панорамний дах. Ось такий сучасний дисплей, віртуальний дисплей перед водієм, задні шторки. Ще раз вам показую передню панель. Досить так мінімалістично, але водночас гарно виглядає. Досить зручний тканинний салон. Також у нас є парктроніки, камера заднього огляду, досить просторий багажник в туксончика. І перевага, що по місту машина мега і мега економічна. Ось як позаду гарно виглядає, вночі буде дуже цікаво машинка світитися. Двокольорні легкосплавні диски, і це, друзі, у нас Європа.
Друзі, також перед вами чотири Тігуана. Е, один з них у нас вже був на майданчику, якщо не помиляюсь, той сіренький, всі решта нові. Покажу вам їх загальним планом, адже ці автомобілі плюс-мінус однакові по комплектаціям. Будемо зовні оглядати їх. Тут у нас тканинний салон, стандартні комплектації, кондиціонер, підігріви, сто тридцять вісім пробігу, п'ятнадцятий рік, повний привід, дволітровий бензин, коробка автомат, дванадцять двісті. Все на ціннику пише, детальна інформація. Е, друзі, хочу зауважити, всіх безпека ціла. Чорний колір, чотирнадцять п'ятсот, дволітровий бензин автомат та повний привід, шкіряний салон, сто п'ятдесят чотири пробігу. Синього кольору, шістнадцятий рік, дванадцять шістсот, дволітровий бензин автомат, сто дев'яносто два пробігу та чорний шкіряний салон в даному авто. І ось такий біленький є. Ціна чотирнадцять двісті, дволітровий бензин автомат та повний привід, сто шістдесят дев'ять пробігу сімнадцятого року з тканинним салоном. Друзі, всі автомобілі з цілою безпекою. Кого цікавить він-код білого, синього, чорного чи сірого, обов'язково пишіть. Вибір, як ви бачите, нас Тігуанів космічний просто. Баклажановий, білий, синій, чорний, сірий, будь-який колір на ваш смак. Продовжуємо далі, це ще не все. Ford Focus дванадцятого року, один і шість бензин на механіці, двісті п'ятдесят пробігу, ціна сім тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів за ось такий Focus в кузові універсал. Автомобіль має кондиціонер, мультикермо, механічну коробку передач, тканинний салон. Форда Focus також є позаду парктроніки. І досить гарний та вмістимий багажник. Автомобіль також на українській реєстрації, додаткових платежів не потребує, лише перереєстрація і ви власник даного авто. Audi к'ю п'ять чотирнадцятого року, дволітровий бензин Quattro, повний привід за ціною шістнадцять чотириста. Має безключовий доступ, електрорегулювання сидінь, автоматичну коробку передач, клімат-контроль, мультикермо, датчик світла та дощу, гарного сіренького кольору к'юшка. Без панорами, до речі, бо маємо запити також від клієнтів, щоб автомобіль був саме без панорамного даху. Електропривід кришки багажника. Багажник досить хороший. Легкосплавні диски і ціна шістнадцять чотириста від власника, також присутній торг. Що ж, друзі, ось такий вийшов відеоогляд. Сподіваюсь, він вам сподобався. Не забувайте долучатися до нашого YouTube каналу і до зустрічі у нових відео на CarBazar Львівському авторинку.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Карбазар крапка львів крапка ю а.